Доброго дня! Потеревенимо за життя в Данії. Коротше, хотіла вам показати такий прогресивний райончик тут в Копенгагені. В общем, зробили таку то маленьку заводь. Хочеться сказати, трішки на заводь. Звідкись я в школі вчила такий вислів. Коротше, на задньому плані великі будівлі, а тут спереду от такі ракехуси, таунхауси з сусідами, але з приватним виходом до води. А на криші, бачите, поставили хтось лежанку. Коротше, ми йшли, дискутували з чоловіком, чи є в них ліфт, бо цікаво було, де кухня. І так, якщо кухня на четвертому поверсі, то далеченько нести буде. Взагалі тут дуже гарно. У нас сьогодні 13 років нашого весілля, тому ми вранці прийшли на такий святковий сніданок. Гарного дня!